Першим указом Трампа було вихід з Паризької екологічної угоди. Це ж теж надзвичайно велика проблема. Навіть на прикладі України, подивіться, ну от ми зараз з вами маємо ну, лютий, по суті, так? У нас з вами за грудень і січень була зима, ну там -1. Це не зима, це або пізня осінь, або рання весна. А ми ж з вами велика аграрна країна. Та? Ми з вами знаємо, що технології вирощування озимих, вони передбачають певні екологічні вимоги, певні температурні режими, загальну кількість сніга, яка має випасти, які потім, коли починається весна, цей сніг на полях, який спеціально затримували, має бути тим запасом вологи, який дасть можливість озимим швидко розвинутися при нормальних температурах.